Стрілковий бій. Якомога швидше прибудьте сюди.
Плюс, выдвигаемся, ждіть.
Курс бойового медика виглядав наступним чином. На полігоні збираються люди, і в них було два таких завдання: накласти резиновий джгут і перетягнути пораненого на час з точки А до точки Б. Тобто це весь рівень підготовки, який був на 13-й, там, 14 рік. Це було максимально примітивно, малоефективно в умовах сучасної війни. Якщо взяти зараз сучасні методи надання медичної допомоги, то, враховуючи ті засоби, що ми тоді мали, це було земля і небо.
Будемо біля вас через 30 секунд.
Всім відомо, що найбільше, скажімо так, практики в цьому це в американців. Вони максимально беруть свій досвід і його переосмислюють, враховують всі плюси і мінуси. Виходячи з цього, вони створюють, скажімо так, максимально ефективні засоби надання медичної допомоги в умовах бойових дій, безпосередньо медиків, парамедиків. Тому, безумовно, це є дуже-дуже ефективно.
Дякуючи тому, що вони перевернули повністю медичну підготовку нашу, у нас більшість поранених повертаються в стрій. Все ж таки відношення в медичній підготовці, я зараз бачу, до сих пір, от, російська армія до сих пір по-радянськи воює, тобто виживе, виживе, не виживе, спишемо.
Быстрее подвели, перекинули.
У групах є бойовий медик, навчений, пройшли всі курси, тобто вони користувалися і користуються протоколами SMARCH. Згідно цих протоколів вони надають 100% медичну допомогу долікарську. Потім стабілізація, все повністю відпрацювали, і нам доповідь уже медику, характер поранення, час, коли це трапляється, все, тобто доповідь іде негайно, і тобто нам вже лікарі повністю надають обсяг кваліфікованої стабілізаційної медичної допомоги.
Оператори з медицини то не терялись, стабілізували, доповідали, вивозили. І це дуже швидкі терміни.
Характер! Давай быстрее! Давай, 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 братиш, давай! Нози помогай своей! Все, все, все.
Чергували противошокових операційних, тобто і по 3 години ми стояли, і всі ночі ми вивозили хлопців, тобто надавали повністю на всіх етапах медичну допомогу, контролювали, не покидали. Медики дуже професійні, дуже навчені, мотивовані. В стресових ситуаціях вони діють, глаза, очі бояться, руки працюють. І мозк не відключається, молодці.
Цілком можливо, що внутрішня кровотеча.
Можливо, так і є.
Проблеми із судинами були колись?
Да.
Ну, то значить не факт.
Копыта я чувствую, берцы не надо снимать. Бо она, блядь, гуляет, кость. Она вообще в другую сторону повернула.
Укомплектація повністю рюкзаками медичними, тобто медикаментами, перев'язувальними, антибіотики. Тобто в всіх групах це є, кожного медика і транспортний засіб.
Заїхали в Білогорівку до цього ж командира роти Скорпіона і просив, щоб ми хамером поїхали, забрали 200-х, 300-х. Подивився маршрут, який туди можливий, куди під'їхати. Вони потім ще мені розказали, що вони там теж на БМП їздили, кажуть, там типу не заміновано, все добре, ми там проїжджали. Їдемо, я виходжу на зв'язок, хто в тій посадці знаходився, куди ми мали їхати. Там такий стовп анкерний стояв, високовольтний. І каже, ми за тим стовпом вже я зібрав поранених і там хто загинув. Типу, підійдьте туди, об'їжджаємо, виходить цей стовп і наїжджаємо на міну ТМ-62. Я справа сидів і переднім правим колесом наїжджаємо на міну. Ну і все, <laughs> нас просто відкидає в сторону тим хамером. Я просто відкриваю очі, все в пилюці і в диму.
Ноги! А! Ноги!
Та ноги не чую. Та вроді ціле, москва ціле. Все, нахуй виводить.
Хлопці повилазили, а я сижу, типу, не можу вилізти, ноги, ну, не відчуваю ніг. І вони кричать: "Ярий, вилазь", я кажу: "Не можу". І потім москаль забіг, виламав там бардачок, типу пластмасовий такий був. Москаль ще й медик у мене якраз добре, бо він мене оглянув, типу, крові немає ніде. Кажу, йти не можу. Вони мене підхопили, в хаммер вкинули. Нас там в хаммері до чоловік 15, напевно, їхали і зверху, і в багажнику, і всередині набилося повно. По максимуму забрали і виїхали.
Федя, Федя, Вальдемар, Вальдемар, хто чує мене?
Поїхали, поїхали.
Прийом. На прийомі, на прийомі, Федя, чую, чую.
Сірко, дорогу помниш?
Там підкріплення до вас приїхало, найдіть хлопців.
Чим більше людей будуть вміти надавати допомогу, тим краще, звісно. Не тільки це мають бути військові. Цивільне населення, незалежно від професії, має проходити ці курси, тому що нам потрібно вижити. І не просто вижити, а ще перемогти.
Через 40 минут наложения турникета вот тогда уже становится поистине больно. Поднимаемся, готовим турникеты.
Зараз у нас найстрашніша війна, якої не було ще в 21 столітті. Орки прийшли сюди нас знищити. Чим більше людей будуть знати, вміти надавати медичну допомогу, тим більше шансів у нас вижити. У нас йде війна не на життя, а на смерть. Наша задача – залишитися живими і перемогти.